Чи справді Agile більше не працює? Чому все більше експертів кажуть про те, що Agile мертвий? І, можливо, вже прийшов час повертатися до традиційних методологій? Давайте розбиратися. Привіт! Мене звати Юра, ви на каналі ПроМенеджмент, і сьогодні ми будемо розбиратися, чи справді Agile мертвий, що стоїть за цими заявами і куди рухається світ проектного менеджменту. Додивіться це відео до кінця, з усім розберемося. Це не буде перебільшенням, якщо я скажу, що гнучкі методології змінили світ розробки програмного забезпечення. Гнучкі методології з'явилися в 2001 році з появою Agile Manifesto. До цього світ розробки програмного забезпечення користувався традиційними підходами, котрі базуються на так званому ватерфолі. Тобто все починалося з ідеї, підписання контрактів, розробки концепції, дизайну, архітектури, розробки, тестування, передачі користувачу, далі підписувалися документи про завершення проекту, він передавався на підтримку і міг закриватися. Але з появою гнучких підходів все змінилося. І в центрі процесу став користувач. Довгі цикли розробки змінилися на швидку доставку цінності, на швидкий фідбек. І комунікація з замовником стала важливіша за контракт. Це дійсно змінило підхід і змінило швидкість розробки програмного забезпечення. Давайте ж розберемося, що спричинило хвилю AgileIsDead. Чому люди почали про це говорити, і це набирало швидкість як сніжний ком. Почнемо з того, що не було якоїсь одної причини чи одного тригера. Насправді було багато факторів, котрі роками скоплювалися, і потім вони вилилися в цю інформаційну хвилю під назвою Agile мертвий.
Першою причиною цієї хвилі була формалізація Agile. Так, в Agile і гнучкі методології стали дуже популярні. І багато компаній впроваджували їх, не розбираючись, наскільки їх потрібно. І вони впроваджували гнучкі підходи, не розбираючись з тим, як це правильно зробити. Просто створювалися ролі, переходили на спринти, не даючи достатньо свободи команді впливати на процес, не пояснюючи команді, які цінності ми переслідуємо. І це призводило до формалізації без глибокого розуміння процесів. Це стало таким собі карго-культом. До речі, якщо ви не бачили моє відео про карго-культ, переходьте в список відтворень і обов'язково його подивіться. Другою причиною стала комерціалізація гнучких підходів. З'явилися сотні і сотні курсів, деякі з них якісні, але більшість ні. З'явилося дуже багато agile коучів, котрі брали великі гроші за свою роботу, але не приносили результату. Так само, як і agile трансформації, в котрі вкладалися мільйони доларів, і вони не давали бажаного результату. Команди і менеджери стали зловживати термінами з гнучких методологій. Коли ставався якийсь факап, він списувався на гнучкі підходи, замість того, щоб розбиратися в справжніх причинах проблем. Ну і одним з ключових тригерів стала стаття Дейва Томаса, в котру він назвав AgileIsDead, де він написав, що Agile став брендом, а не філософією, і пора повертатися до цінностей, а не процесів. То чи насправді гнучкі методології більше не працюють? Звичайно, ні. Компанії, в котрих гнучкі методології працюють на рівні цінностей, а не процесів, використовують його дуже вдало. Гнучкі підходи приносять швидкий результат. І компанії на кшталт Tesla, Amazon, Spotify, вони працюють по гнучким методологіям, і це досі актуально для них.
Тож, головний висновок, котрий я хочу донести в сьогоднішньому відео, що Agile змінив підход до розробки, він є досі актуальним. Просто ми часто неправильно розуміємо і неправильно його приносимо в наші компанії. Agile – це в першу чергу про цінності, а не про формальні підходи і не про вибудову процесів. Для того, щоб гнучкі методології працювали в вашій компанії, потрібно проробити велику роботу. Ця робота має стосуватися не підходів, ця робота має стосуватися розуміння цінностей вашої команди. Вона має проводитися на рівні впровадження культури. І дуже важливо, щоб вся вертикаль керівництва в компанії правильно розуміла ці підходи. Тільки тоді гнучкі методології будуть працювати правильно і приносити результат компанії. Agile не мертвий, він еволюціонує, він приносить нові підходи, методології і фреймворки. Якщо Agile не працює в вашій компанії, можливо, ви використали неправильні підходи в його впровадженні. Для того, щоб він працював, потрібно працювати з культурою компанії, з цінностями компанії, і тоді він дійсно принесе результати. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і пишіть в коментарях, яку тему ви хочете почути наступною. Па-па!